Доброго дня! З вами Селеко Оксана Вікторівна, вчитель географії освітнього порталу «Вне школы». Сьогодні ми з вами закінчуємо знайомитися з особливостями зно дві тисячі сімнадцять, і я вам допоможу розібрати сьогодні деякі типові тестові завдання. Спробуємо визначити елементи, на які потрібно звернути увагу, тому ж почнемо. Сьогодні фінальний тест, ви себе також спробуєте в, в знаходженні правильних відповідей і таким чином спробуємо з вами саме довести нашу думку до правильної. Звертаю вашу увагу, що у вас п'ятдесят вісім тестових завдань, але вони діляться за рівним, різними рівнями складності. Ми пам'ятаємо, що перші завдання нам кажуться з вами досить легкими, але якщо ми не пам'ятаємо теорії або не зверталися на повторення, то дуже складно дати відповідь навіть на них. Отже, пригадаємо деякі питання, які вже зустрічалися з зно, можливо, вам вони нададуть допомогу в підготовці до даного екзамену. І так, перше питання. Вперше висловили думку про кулястість Землі. Ось тут вам потрібно буде звернути увагу на гіпотези походження планети Земля, перші карти, картографічний матеріал, і саме там ви знайдете інформацію, що перші думки про кулястість належать стародавнім грекам. Тобто правильна відповідь буде буква В. Саме звідси у нас більшість географічного матеріалу і науки, які пішли з картографічними поєднаннями, також відносяться до цієї території. Друге питання – це відстань між двома об'єктами на місцевості. Якщо на плані масштаб одиниця до п'ятисот, відстань займає десять сантиметрів. Спробуйте розв'язати дану задачу, знайти правильну відповідь. Пам'ятаємо про те, що у вас показник показаний в сантиметрах і одиниця, і п'ятсот. п'ятсот сантиметрів, відстань у нас десять сантиметрів, п'ятсот сантиметрів, якщо перевести нам в метри, буде п'ятдесят, п'ять метрів буде в даному випадку. І звернемо увагу, що п'ять метрів це в одному сантиметрі, а відстань між ними складає десять сантиметрів. При перемноженні в нас буде п'ять на десять, бо п'ятдесят метрів. Установіть, яке твердження щодо географічної широти буде правильним. Знаходимо поняття, що таке широта. І пригадуємо з вами, що широта буває північна та південна, розраховується вона відстань від екватора, буває і визначається від нуля до дев'яноста градусів, тому знаходимо спочатку поняття показані широти. Широта – це відповідно відношення до екватора, розглядаємо, тобто паралель. Знаходимо поняття, чи існують у нас у відповідях слово паралель. Буває західна і східна. Зрозуміло, що це вже не є правильною відповіддю, бо це довгота. Відстань у градусах від початкового меридіана до певної точки. Це в нас теж описана ем, визначення довготи географічної. Однакова з усіх точок, що лежить на одному меридіані. Але знову показник А, Б і В у нас характеризує географічну довготу. Отже, читаємо букву Г, однакова в усіх точках, що лежить на одній паралелі. Оскільки в нас найбільше паралелі є екватор, для нього будуть показники широти і кожної точки однакова, але от для наступної кожна паралель, паралельна екватору, вона буде зменшуватися аж до дев'яноста градусів. Це в нас буде не лінія, а точка. Північний полюс дев'яносто градусів північної широти і дев'яносто градусів південної широти також точка. Одна єдина, це вже не, не лінія. Четверте питання. Визначте, які гірські породи формуються при швидкому захолоданні вулканічної лави на земній поверхні. Серед визначених компонентів нас з вами потрібно визначити ті, які утворюються магматичного походження. То є значення знайти інформацію про походження гірських порід, визначити серед даних названих ті гірські породи, які утворюються при застиганні магми на поверхні, це буде граніт, мармур у нас буде метаморфічна гірська порода, а фосфорити осадове. Виключити ці е, три неправильні відповіді ми з вами знайдемо букву Б, базальт та вулканічне скло. П'яте питання. Який тип клімату відображає подана на малюнку кліматична діаграма? Пам'ятаємо з вами, що вам на попередніх уроках давала ознаки правильне прочитування кліматичної діаграми, були правила, можете повернутися і ще раз переглянути. Але для того, щоб навчитися читати, пам'ятаємо, температурний режим у нас показується лінією. Ось у нас темно-чорна лінія проходить так дугою на схемі, ось на малюнку. Це температурний режим, він вище нуля. Ось у нас температура показана. Вище нуля показник за цілий рік. Тобто територія знаходиться у межах клімату, але не, не, не екваторіального, тому що опускається до плюс двох, трьох, чотирьох показників. Це досить мінімально. Ми з вами знаємо, на екваторі круглий рік однакова температура, більше двадцяти п'яти, там би була діаграма ходу температури ось така рівна лінія. Далі, це найзволоженіша територія, там кількість опадів перевищує дві тисячі міліметрів на рік, а ми бачимо опади сімсот міліметрів на рік. Дивимося другий пояс, субтропічний, субпояс перехідний. Це два сезони, тому повинен бути сезон вологий і сухий. Два дві елементи, два впливи повітряних мас. Але у нас опади рівномірно практично розподіляються в межах року, тому ми знову відкидаємо. Помірно-континентальний пояс, ми в ньому мешкаємо, територія України. У нас середня температура за січень складає мінус сім градусів, але у нас вона вища, тому, відповідно, вже показує, що континентальність тут не наявна, тому що для помірного поясу в зимовий період характерні буде мінусові температури. Січень – це у нас перший місяць, внизу колоночки підписані через один. Січень, лютий не підписаний, далі березень, і ви так бачите всі дванадцять місяців. Тому, проаналізувавши кожен тип клімату, звертаємо увагу, що це помірний пояс, тому що є прохолодні періоди взимку, але морський – це буде узбережжя Європи, західне узбережжя Європи помірного поясу. Шосте питання. Що називають ґрунтом? Як правило, перед здачею зно раджу вам прочитати практично всі поширені поняття, щоб пригадати, якщо знаєш правило, можна відповісти на будь-яке запитання тестове. Навіть все, що пов'язане зі зміною запитання, але поняття грає величезну роль. І так, А. Верхній шар земної поверхні складений відкладами алювіального і еолового походження. Як наслідок, характеризує два види гірських порід, а ґрунт, ми з вами повинні знати, пов'язаний з таким елементом, як родючість. Тому потрібно шукати правило, це той, те тіло буде утворене на верхній частині літосфери при взаємодії всіх головних природних елементів. Вивітрені мінерали гірські породи на земній поверхні не можуть бути ґрунтом, оскільки там є накопичення, не тільки накопичені на поверхні землі органічні рештки, які розкладені під впливом життєдіяльності мікроорганізмів. Це як наслідок органічне вивітрювання, але немає написано про родючість і властиву ґрунту особливість як унікальному природному утворенню. Тому буква Г буде правильною відповіддю, оскільки це є правило. Ґрунт – це верхній пухкий шар земної кори, якому властива родючість. Сьоме питання. Як називають найбільші природні комплекси у межах географічної оболонки, що формуються як прояв закономірності широтної зональності? Саме найбільші прояв широтної зональності характеризують географічні пояси. Географічні пояси, вони відповідають території поширення кліматичних поясів, вони майже збігаються, тому що безпосередньо впливають один на одного. Ми пам'ятаємо, що це найбільший буде природний комплекс географічної оболонки, тому що як наслідок ми географічну оболонку говоримо, це вся планета Земля. Потім у них виділяємо материки і океани, а в межах материків виділяються географічні пояси. Висотні пояси пов'язані з горами тільки, а не є найбільшими по планеті. Природні зони в межах географічних поясів виділяються, а природні області – це вже буде специфічний комплекс природний, який розташований в межах природної зони.
Восьме питання. Визначте географічну довготу серединного меридіана десятого годинного поясу. десятого годинного поясу для цього нам з вами потрібно запам'ятати, що всі годинні пояси розташовані один від одного на п'ятнадцять градусів. Перший нульовий годинний пояс – це нульовий меридіан, перший годинний пояс – це в нас буде п'ятнадцять градусів, і ви таким чином можете розрахувати, якщо п'ятнадцять градусів різниця між меридіанами, то десятий годинниковий пояс п'ятнадцять на десять буде в сто п'ятдесятому градусі. Єдине, що східна довгота чи західна, воно тут не написано західної довготи сто п'ятдесятого, але є даний східної. Тому ми визначаємо, що це буде десятий годинний пояс, оскільки ми рухаємося на схід, тому це буде східна півкуля. В західній півкулі там відрахунок буде йти тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий до двадцять четвертого поясу. Тому сто п'ятдесятий градус східної довготи не буде знаходитись в десятому поясі, буде протилежному. З'ясуйте, який географічний пояс Євразії не має зони пустель. Територія материка Євразії найбільша. Ми з вами розглядали цей континент і пригадуємо з вами, що пустелями називають Арктику, тому що це територія, де майже відсутній рослинний покрив, тому називають арктичні пустелі. В помірному поясі є також пустелі. Пригадайте Каракум, Кизилкум, це пустелі помірного поясу. В тропіках це основний географічний пояс планети, де формуються пустелі, оскільки тут найвищий кут падіння і сонячних променів, і вплив повітряних мас там грає велику роль. І в межах субекваторіального поясу, це район південно-східної частини південної материка, не формуються пустелі, більш зволожена територія. Десяте питання. Для якої природної зони Африки типовими деревами є баобаб, зонтична акація? Слово баобаб вже характеризує природну зону. Це природна зона саван і рідколісь. Для того, щоб можна було знайти природну зону, вам як наслідок перед ЗНО раджу перелистати атласи сьомого класу і пригадати не тільки розташування природних зон, але ще й наявний рослинний і тваринний світ даної природної зони. Одинадцяте питання. Визначте територію Австралії, де випадає найбільше опадів. Пригадаємо, Австралія – найсухіший континент. Відповідно, щодо його сухості має якийсь вплив великий вододільний хребет. Зрозуміло, що він закриває проходження південно-східного пасату для того, щоб він потрапив внутрі регіону. Тому зрозуміло, що саме на схилах сходу Великого вододільного хребта будуть затримуватися вологі повітряні маси, що переносяться з океанів і морів тропічних близь, і таким чином вони будуть найбільш зволоженішими.
<clears throat> Дванадцяте питання. Укажіть назву найвищої вершини Південної Америки. Це треба пам'ятати. Ви візьмете шість материків і пригадаєте: Євразія, гора найвища Джомолунгма, в Африці це вулкан Кіліманджаро, в Північній Америці гора Деналі, в Південній Америці це буде гора Аконкагуа, в Австралії це у нас з вами буде гора Костюшко. І таким чином порівняти ці континенти ви зараз бачите. Вулкан Котопахі розташований в Південній Америці, гора Маккінлі розташована в Північній, але найвища вершина Південної Америки з курсу сьомого класу відомо, що це гора Аконкагуа. Найбільша річка Північної Америки утворює найглибший каньйон у світі. Пригадайте, найбільший каньйон ми називаємо Колорадо, тому, відповідно, каньйон названий по території якої річки, точніше, яка річка його утворила. Тому відповідь правильна буде Колорадо. Чотирнадцяте питання, що є причиною того, що на узбережжі Антарктиди тепліше, ніж у центрі материка. Пригадуємо, що Антарктида знаходиться у приполярному поясі, тобто повністю знаходиться в межах Південного полюсу, тільки її невеличкі окраїни виходять за межі, субантарк... за межі антарктичного географічного поясу, там субантарктичний. Тому з урахуванням цього спробуємо з вами визначити невірні відповіді. Ну, по-перше, переважання протягом року помірних повітряних мас. Помірні повітряні маси в межах Антарктиди не утворюються. Там антарктичні повітряні маси холодні та сухі. Прибережних теплих течій біля найхолоднішого континенту також немає. Незначна віддаленість узбережжя від південного тропіка не має значення, відкидайте правильно, тому що південний тропік – це е, тропічні широти, а Антарктида знаходиться повністю в межах Південного полюсу. Тому правильна відповідь буде циклональна діяльність над прибережними водами. Зволоженість буде е, пом'якшувати температурний режим взимку, і таким чином там температура може бути навіть до нуля в літній період. Яка область України є прикордонною з Білоруссю? Для виконання завдання п'ятнадцятого і наступних, які ви будете також проходити в домашніх умовах, я вам раджу скористатися атласом України і вивчити на пам'ять розташування двадцяти чотирьох областей, порівнюючи навіть кожну, яка розташована біля кордону з іншими іноземними державами. Карта завжди є вірним помічником, і як наслідок ви за цією картою визначите, що саме Рівненська область є прикордонною з Білоруссю. Якщо не пам'ятаєте карту або не встигли повторити, пригадуйте, де область розташована. Миколаївська – південь України, немає межі з іноземними державами. Чернівецька – північ України, Чернівецька західна частина України, це область, яка буде межувати з Молдовою і Румунією, а Львівська область межує з Польщею. У шістнадцяте. В межах якої тектонічної структури найдавніші на території України гірські породи виходять на денну поверхню. Це пам'ятають всі з курсу восьмого класу. Найдавніші породи відповідають кристалічному щиту. Знаходимо поняття тектоніки з кристалічним щитом, і правильна відповідь буде саме це питання. Саме ця відповідь. сімнадцяте. В якому масиві українських Карпат знаходиться найвища вершина України? Теж знову раджу скористатися картами, оскільки дуже добре можна розподілити основні пояси, на які діляться українські Карпати, вертикальні, і звернути увагу на масив, де знаходиться гора Говерла. Це буде Чорногора. Яка з річок України має паводковий режим із найбільшим об'ємом стоку в зимовий період? Паводок, пригадуємо, знову характеризує те, що правило, незнання правила для вас несе вгадувальний характер відповіді на те чи інше запитання. Якщо ж ви будете користуватися правилами при повторенні підготуванні до ЗНО, то складності в знаходженні відповіді не, у вас не буде. Паводок – це раптові перепади рівня води в річці, річка виходить з берегів. Давайте звернемо увагу, які річки в нас є. У нас річки переважно рівнинні: Південний Буг, Західний Буг, Сіверський Дінець, і ці річки паводковим режимом не характеризуються. Паводок характерний для гірських річок. Річка Салгир у нас починається в межах Кримського півострова. Там ми гірський режим характерний завжди з раптовим випаданням опадів на вершинах. Як наслідок, потім річка поповнюється водою раптово. Розливається, входить з берегів і наступає паводок. дев'ятнадцяте. Що впливає на зростання континентальності клімату України з північного заходу на південний схід? Пригадуємо, що ми маємо з вами помірно-континентальний клімат, і великий вплив на кліматичні показники України грає роль Атлантичний океан. Віддаленість від Атлантичного океану, який приносить саме західні вітри і формує зволоженість клімату, і на зростання континентальності – це віддаленість саме від цього океану. Тому знаходьте відповідь, яка пов'язана з, з океаном, і ви визначите її як правильно. Питання двадцять. Визначте, яка з наведених характеристик відповідає дерново-підзолистим ґрунтам на території України. Знову поширення ґрунтів порівняти можна за картою. Дерново-підзолисті – це північ України, сформовані вони під лісовими масивами, тому спробуємо знайти правильну відповідь. Буква А – це ґрунти, поширені в долинах річок. Ні. Б сформувались під широколистими лісами. Тут у нас тільки широколисті ліси, як правило, там сірі лісові ґрунти утворені. Займають половину площі ґрунту України. А ми з вами знаємо, що це чорнозем. Тому знову не дерново-підзолисті, значить, правильно буде буква Г, де Написано мішані ліси, це ту відповідь, яку ми шукали. двадцять перше питання. Визначте, який висотний ландшафт, висотний ландшафтний пояс є в українських Карпатах, але відсутній в Кримських горах. Пригадуємо, по висоті українські Карпати відносяться до середньовисоких, а Кримські гори до низьких. То як наслідок висота грає роль на те, що на вершинах Кримських гір відсутні альпійські луки. двадцять друге. Укажіть народи, представники яких компактно проживають в Одеській області. За картою «Національний склад України» розглянете і порівняєте, де живуть угорці, поляки, румуни, білоруси, татари, караїми, і знайдете, що територія Одеської області насичена народами гагаузи і болгари компактно проживають. двадцять третє. Укажіть групу областей України, у яких сільське населення переважає над міським. Пригадуємо, що практично Східна Україна більш урбанізована і саме там переважає міське населення над сільським. Західні частини України переважає сільські населені пункти. Тобто шукаємо серед перерахованих західні, дві західні області. Тернопільська і Вінницька будуть правильною відповіддю. двадцять четверте питання. Укажіть, яка з нині діючих атомних електростанцій в Україні є найпотужнішою. Серед чотирьох ми з вами пам'ятаємо, це назавжди, це Запорізька, сім енергоблоків в межах цієї атомної електростанції. двадцять п'ять. Які два основні чинники обумовили розміщення нікелевого кобальтового виробництва у місті Побузьке в Україні? І зразу нікель і кобальт, і місто Побузьке, запаси нікеля з курсу восьмого класу пригадуємо. Тому зрозуміло, що якщо е, побудоване підприємство пов'язане з місцем родовища, то як наслідок чинник буде сировинний. двадцять шосте. Які країни нині входять до складу Європейського Союзу? Пригадуємо, що це всі держави Західної Центральної Європи, є країни острівної Середземномор'я. І е, шукаємо правильну відповідь, це буде питання В, чому не всі держави, тому що ми пам'ятаємо вихід з Європейського Союзу Великобританії, Швейцарія не входить до Європейського Союзу. Серед країн бившого колишнього Радянського Союзу входять тільки країни Прибалтики, всі інші не входять. Правильна відповідь буде буква В. двадцять сьоме. Укажіть групу унітарних держав. Пригадаємо, унітарні – це ті, що діляться на адміністративні території, підпорядковані центру країни. Не мають власного законодавства або місцевих органів. Місцеві органи не мають, але все рівно підпорядковані центру столиці. Це серед перерахованих Канада, США у нас будуть федеративні держави, Індія федеративна, Швейцарія конфедерація, Німеччина, а от Польща, Словаччина і Угорщина, наші сусіди, вони будуть унітарними. Питання, які відпо-, установіть відповідність. Будьте уважні, оскільки можна ось саме в цих питаннях зробити більше помилок, Раджу починати з того, що ви знаєте у відповідності, а потім самостійно ще відпрацювати той елемент неправильної відповіді в буквах А, Б, В, Г, Д, все рівно є зайва відповідь, тому помилкова, і тому потім складність вже не виникне з відповідністю інших питань. У нас з вами туристичні об'єкти і країни їхнього розміщення. Пригадуємо, ось перед вами озеро Балатон, Національний парк Серенгеті, гора Афон, Джомолунгма і гора Фудзіяма. Серед названих територій туристичних об'єктів найвідомішими будуть, ну, для нас це гора Джомолунгма. Як наслідок пам'ятаємо, що це азіатська держава, серед перерахованих Греція, це Європа, Угорщина, Європа, Кенія, Африка, Непал, азіатська країна, тому третє буде це гора Джомолунгма. Для гори Фудзіями відповіді в нас не знайдеться, тому що це Японія, серед них перечислених країн немає. <clears throat> Національний парк Серенгеті розташований в Африці, в Африці, тому це буде Кенія. А ось тут у нас тепер залишилась Греція і, не, і Угорщина. У, у, у межах Греції розташована гора Афон, а озеро, славнозвісне озеро Балатон, розташоване на території сусідньої нам Угорщини. Треба запам'ятати. Установіть відповідність між портами, центрами нафтопереробки та країнами, у яких вони розміщені. Тут потрібно скористатися картами портів світу найбільших, і тим паче, що перед вами найбільші порти, які потім можна не тільки знайти, але й пам'ятати їх місце розташування. Генуя розташована в Італії, Х'юстон – це Сполучені Штати Америки, Гданськ – Польща і Дурбан – це Південна Африка. У нас з вами зайвою відповідь була е, країна Австралійський Союз. Установіть відповідність між продукцією хімічної промисловості та промисловими центрами, позначеними буквами на картосхемі. Е, Пригадуємо, на території України хімічні підприємства розміщені, ну, практично приурочені певним показникам. Ми повинні з вами пригадати особливості. Тобто азотні добрива у нас випускаються на заводах, де є переробна промисловість, і, відповідно, ось зараз це у нас з вами буде буква В. Фосфатні добрива випускають в Сумах, і ми бачимо з вами, що це саме Сумська область, саме тут відзначимо. Шини – це Київська область, Біла Церква, приблизно розташування букви Б, і хімічні волокна, і нитки. Ми не візьмемо букву А, це передкарпатський прогин, там нафтопереробні можуть бути комбінати, тому хімічні волокна і нитки віддамо перевагу букві Г. Встановіть відповідність між назвою родовища та видами корисних копалин.
Також звертаю вашу увагу на те, що дане завдання краще скористатися при підготовці з атласом, з картою атласу, оскільки так вам зручно буде і знайти місце розташування, і ви спробуєте пригадати карту корисних копалин, проглянути її і спробуйте знайти, що Слов'янське родовище – це родовище кам'яної солі, Мужіївське – це родовище золота, Немирівське родовище – родовище сірки і Іршанське родовище – це титанова руда. Розташуйте столиці в порядку настання в них нової доби. Перша доба в нас починається на сто вісімдесятому меридіані, тобто це схід, крайній схід планети. Шукаємо місце, яке буде на сході у нас розташоване, це Токіо, Японія. Далі в нас Астана, це столиця Казахстану, це вже центральна частина Євразії. Потім зрозуміло, що буде Київ і Лондон буде розташовуватись на крайньому заході, нульовий меридіан. Розташуйте послідовно складові структури земельного фонду світу, починаючи від тієї, що займає найменшу частку площі. Спробуємо пошукати. Ну, найменшу частку площі будуть займати міста, тому це буде перше. Далі орні землі і сади, це території розпахувальних земель. Природні луки і пасовища вони будуть більше займати, тому що це території, де можна випасати і пригірські райони будуть, ну а лісові масиви будуть займати найбільшу площу. Укажіть характерні риси господарства Карпатського економічного району. Пригадуйте, економічних районів в межах України виділяють дев'ять. Пригадайте, що до Карпатського входять окраїни території західної частини України і спробуйте пригадати напрямки спеціалізації гірського регіону. По-перше, написано, пропорційно розвиваються всі галузі господарства. Якщо навіть розглянути в усіх економічних районах, то це питання буде неправильне, такого як наслідку в господарстві немає. Друге, потреби в електроенергії забезпечують гідроелектростанції. Можливо, це колись буде в майбутньому, але зараз весь показник гідропотенціалу розташований більше на річці Дніпро. Третє. Машинобудування зорієнтоване на вироблення чорних і кольорових металів. Пригадуємо, що чорні кольорові металургійні комплекси Дніпровський економічний район, тому значення для машинобудування цього району вони не матиме. Експортне значення має текстильна промисловість. Як наслідок, щоб це питання можна поставити над ним галочку, подумати, можливо, інші питання будуть більш правильніші. І дивимося. І так, п'яте питання – природні пасовища і вівчарство. Так, для Карпатського району це гірський елемент. Далі. Працюють підприємства всіх галузей лісопромислового комплексу. Зрозуміло, що це наявність лісових ресурсів в Україні, тому тут будуть усі галузі цього комплексу. Це теж буде питання правильно. І сьоме питання – розвинутий туризм і курортне господарство. Карпати в нас унікальна територія щодо рекреаційного господарства. Тому четверте ми відкинемо як наслідок експортного значення текстильної. тридцять п'яте. Визначимо три показника, які є чинником зумовили стрімкий розвиток автомобілебудування окремих країн, що розвиваються – Бразилія, Індія, Мексика.
Звертаємо увагу з вами на карту господарства світу. Раджу вам прослідковувати структуру розвитку промисловості, тим паче поширення територіально, і визначити три питання, які будуть найхарактерніші для цих країн. По-перше, це Бразилія, Мексика – країни нової індустріалізації, Індія в останні роки також збільшує свій виробничий потенціал, і шукаємо показники, пов'язані з цими трьома державами. Отже, це правильна відповідь – дешева робоча сила, великий внутрішній споживчий ринок, оскільки за населенням країни відносяться до найбільших за показником, і інвестиційна політика урядів цих країн направлена на економічний розвиток, прискорення темпів. Отже, ми з вами сьогодні завершуємо останній урок щодо знайомства, правильного виконання тестових завдань з підготовкою до ЗНО з географії. Дякую за увагу, до побачення.